Всім привіт! Зіграв дуже такий непоганий бій і щось захотілося його викласти. Ну, і гарні результати, і сам бій був цікавий, тому, тому подивимось. Всім гарного перегляду. Хотів ще <laughs> додати трішки. Це перша перемога. А до цього зовсім що попало було, наприклад. А, не можу подивитись. Ну, таке собі. Ну, ось, наприклад. Зовсім не летіло. шістсот в цьому бої. І до цього в цьому. А, ну, може покаже. Чи це він? Коротше, в одному бої було вісімсот, в другому шістсот, і команди максимально якісь відбиті. І тут ми також залишились, нас було набагато менше, але цікаво дуже вийшло, тому, тому вже точно дивимося. Отже, сам бій. Спочатку, що мені, що я побачив для себе, це те, що в них два Bourrasque і сто два. У нас Центуріон, який не доїде в К нуль. Але в нас є Кунзепанзе, який дуже виручить мене. Якщо я не помиляюсь, Рушка, Кунзепанзе, я в кінці залишимось і будемо тягти до останнього. Адже спочатку їду як, ну, в більшості своїх випадків їду на а, К дев'ять, К нуль, ну, зараз на К дев'ять буду на прийом поставити. Я не розумію, чому дев'яносто так ворвався і ще й на Таранта сорок дев'ять взяв, це якийсь відбитий ну, вчинок, тому що навіщо?
Вважаю Bourrasque, зразу настріляю. А потім вирішив все ж таки не галслити, і <laughs> це було правильне рішення. Ну, в будь-якому випадку я б вистрілив, але е, дуже гарно вийшло. Ну, а тепер сорок дев'ятку викурити, тому що той Bourrasque там. І якщо так дивитись, то, скоріш за все, він сам. Тут я не встиг. Перевіряю, не свічусь. Ну, тут я побачив, як Bourrasque від'їжджав, і я вирішив, що він зовсім уїжджає і там нікого немає. Але там хтось все ж таки був. Але Bourrasque все ж таки від'їжджав. Собача засвітився, якого я там не чекав. Ну, вже рахунок чотири дев'ять і мінус дев'ять ка. Ну, мінус дев'ять ка, тому що на цей період я, ну, е, всі Т Т, П Т, які зверху, вони до мене не попадали в радіус мого обзору, тому я, вони для мене всі цілі. Тут Bourrasque кидає дві плюхи у мене, не добрав. І з всіма п'ятдесят одним хп не буду, ну, тащить.
Т сто три якийсь такий, ну, як е, по ітогу бою. Е, ще його довго не було, а потім появився, просто ми його на перекатці і забрали. Коротше, було б цікаво, ну, гарно, якщо б я П Т забрав, але е, тут я для себе вирішив їхати до ружки. Там е, більше шансів, що ти і будеш, можеш і сам собі світити, і також е, захищатись. Ну і багато кущів, від яких можна відігравати. То я не захотів виїжджати одразу, тому що ружку зараз отримали і е, зараз могли ще раз прокинути і <laughs> забрати мене. Я не одразу е, помітив як тігра, якого міг би набагато більше його відкидати, <laughs> мабуть, забрати. Це було одно, один з мінусів. Зараз засвітиться Л Т, яке буде Панзерпанзер відрапати, відпрацьовувати. Я вирішив її добрати.
Рушка теж вирішила її добрати, але вона вже нормально так від'їхала. Перший не потрапив, другий влучив. Никаюсь, підсвічуюсь. Зараз Ф С М нападе на нашого панцерфауза і стане моїм воїном. Рушка дуже гарно відіграла. Майже завжди світила і давала відстріл. І, можна сказати, командна гра, і дуже цікаво так вийшло. Тут я сильно не поспішав, тому що сто третій непонятно, де зараз знаходиться. Він фуловий, плюс арта. Я не можу з, з ними розмінятись. Будь-яка моя помилка, і для мене гра закінчилась. Тому більше по-, розраховував на те, що рушка відсвітить, хоча в неї така ж ситуація, але в нього е, обзор і маскировки набагато більше, тому я покладався на нього. Не світився Т сто три, і тут він просто відлетить. Я не знаю, де він шастав, або, ну, проїхав фуловий і просто відлетів.
Ось цікавий перший наш звіт, те, що дві Т Т ЛТшка. Зараз тільки звернув це увагу, тому ну, тут мені ще не пощастило, тому що об'єкт стояв до мене передом, тому таке собі. Ось зараз трішки зроблю помилку, але так як ружка була в нього за спину, тому е, нічого страшного. Та розумію, що якщо подамся вперед, пересвічуся, але тупанув тут, коли приїжджав ці кусти, він мене пересвітив до того, як я, я став у них. Але ружка все вирішила за мене. Да, було б непогано вісім фрагів. У мене просто вчора був бій, <laughs> де теж можна було взяти вісім фрагів, але там мені допоміг дуже е- друг, який катав зі мною у взводі, який вирішив взяти е- бойове братерство. Тому я залишився без вісьмого фрагу. Він добив. Ну, таке. Ось такий бій. Сподіваюсь, він вам теж сподобається, як і мені. Всім гарних каток.